Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. ХронікиНарнії. ПринцКаспіан. Розділ дев'ятий. Частина друга. Ліс нібито порідшав. Потім перейшов у підлісок, підлісок погустішав. І діти знову опинилися у темному лісі. Саме тут позаду почувся страшний рев. І, ламаючи гілля, щось величезне і кошлате налетіло на Люсі. Усе сталося так швидко і несподівано, що ніхто й отямитися не встиг. Так буває, коли близько вдаряє блискавка. Яскравий спалах зливається з гуркотом грому. І тому невідомо, чого лякаєшся більше. Не пам'ятаючи себе, Люсі впала, краєм вуха почувши дзенькання тятиви. А коли вона знову прийшла до тями, то побачила страшного сірого ведмедя із лютим вищиром на морді. Ведмідь перегородив собою усю стежку, а в боці у нього стирчала стріла. То була стріла Тиквіка. Що ж, у цьому змаганні Ел Ем Де переміг тебе, Сю, із силованою усмішкою промовив Пітер. Пригода вибила із рівноваги навіть і його. Я... я стріляла занадто пізно, визнала та. Побоялася, що то може бути розумний ведмідь. Насправді, Сюзан була неспроможна вбити не те що розумного ведмедя, а й взагалі жодну живу істоту. У тому то й біда, погодився Тиквік. За довгі роки майже всі звірі здичавіли та втратили великий дар мови. І дуже мало залишилося тих, хто цей дар зберігли. Тут відразу не вгадаєш, а зволікати не можна. Бідолашний ведмедик, зітхнула Сюзен.
Ви ж не думаєте, що він був? Та ні, заперечив гном. Ви вже довіртеся моєму досвіду. Погляньте тільки на його морду. А як він гарчав! У нього на морді написано, що не для того кинувся він на маленьку дівчинку, аби в обійми її забрати, а саме для того, аби нею поснідати. До речі, якщо вже зайшло про сніданок, не хотів би засмучувати ваші величності, але запаси в таборі Каспіана вкрай обмежені, а от м'яса того і зовсім немає. Відтак ведмежатина добре пасувала б до столу. Та й не хотілося б залишати таку тушу на поживу хижакам, таким самим, як наш розбійник. Багато часу це не займе. Якщо, сподіваюсь, їхні юні величності королі розуміються на білуванні. А от нам краще відійти подалі. Сюзан потягнула Люсі за рукав. Це вкрай неприємне видовище. Люсі здригнулася і кивнула. Дівчатка відійшли за дерева і сіли на галявинці. Мені раптом прийшла жахлива думка, сказала Люсі. Яка? А подумалось мені, а що, якщо у нашому світі з людьми сталося б те саме, що тут зі звірми? Зовні люди залишалися б такими, якими і були, а от усередині стали як звірі. А зрозуміти, хто є хто, ніяк не зрозумієш. Як же тоді бути? Тьху ти, знайшла час думати про таке, наче іншого клопоту в нас нема. Сюзан до всього підходила практично. Коли вони повернулися, хлопці та гном уже впоралися. М'яса виявилося стільки, що виникали сумніви, чи зможуть вони забрати з собою хоча б половину. Одначе будь-хто, хто досить довго дотримувався вимушеної яблучної дієти, зрозуміє бажання хлопців прихопити з собою якомога більше.
Звичайно, свіжина не та штука, якою приємно набивати кишені. Але якщо кожен шматок ретельно обгорнути в свіже лопушиння, то краще і не придумаєш. Саме так мандрівники й вчинили. Надто добре всі розуміли, що подивляться на ці згортки зовсім іншими очима, щойно зголодніють. Сонце ще не зійшло. Діти повільно йшли лісом лише з одним коротеньким привалом – обмити руки. Зі сходом сонця птахи заспівали голосніше. І хоча в папороті задзищали хмари мух, що налетіли, мов на м'ясо, йти стало веселіше, а втома від учорашнього веслування потроху відступала. Сонечко припікало. Усі познімали шоломи і простоволосі рушили зовсім бадьоро. Ми хоч туди йдемо? Десь за годину спитав Едмунд. Головне не ухилятися ліворуч, не зупиняючись, пояснив Пітер. Якщо забрати вправо, то в гіршому випадку вийдемо на велику річку. У такому разі ми просто згаємо час. А от якщо ліворуч, то навіть не зрозуміло, куди потрапимо. Усі мовчки продовжували шлях. У тиші було чути лише тупіт ніг та легкий брязкіт кольчуг. Ну й де ж вона, ця стремінка? Знову не витримав Едмунд. За моїми розрахунками, ми вже повинні були вийти до неї, зауважив Пітер. Та робити нічого, треба рухатися далі. Обидва помітили, що гном не на жарт стурбований, хоча силкувався не давати взнаки. Тож усі продовжили дорогу, відчуваючи, як із кожним кроком розжарюються та важчають крицеві кольчуги. А це що таке? Раптом вигукнув Пітер. Несподівано для себе діти опинилися на краю прірви. Ще крок, і всі разом полетіли пониз. Обережно вони заглянули за край. По дну розколини із клекотінням ревів потік.
На протилежному березі здіймалися прямовисні скелі. Такі скелі могли б потішити найвибагливішого з відчайдушних скалолазів, але геть не наших мандрівників. Нікому з них, окрім хіба що Едмунда та, можливо, Тиквіка, ще не доводилося лазити по скелях. Це все моя провина, порушив тяжке мовчання Пітер. Бо саме я наполягав, аби ми пішли цією дорогою. І ось тепер ми заблукали. Я нічого не впізнаю, а цю розколину взагалі бачу вперше в житті. У відповідь гном лише присвиснув. Так я й знала, вигукнула Сюзан. Я весь час відчувала, що ми заблукаємо в цьому звірському лісі. Єдине, що тепер залишається, повертати назад, шукати іншу дорогу. Сюзан, обірвала її Люсі. Це нечесно у ставленні до Пітера. Він бо хотів як краще. А ти не нападай на Сю, у свою чергу підвищив голос Едмунд. До того ж, вона цілком має рацію. Щуки, раки, окунь йорш, втрутився Тиквік. Якщо ми заблукали дорогою сюди, то так само легко можемо заблукати і дорогою назад. І що ж тепер? Повертатися до острова і починати все спочатку? Та на це немає часу. Ви що ж гадаєте, стане вам мірас сидіти розсиджуватися, доки ми розгулюємо туди-сюди? Та він покінчить із Каспіаном ще до того, як ми дістанемося до гирла великої річки. І що ж робити? Іти далі? Зовсім розгубилася Люсі. Я от зовсім не певен, що великий король має рацію, стверджуючи, що ми загубилися, повільно вимовив Тиквік. Чому б цій річці і не бути стремінкою? Тому що стремінка ніякою розколиною не біжить, стримуючи роздратування, відповів Пітер. Ваша величність зволить говорити «біжить», тоді як варто було казати «пробігала», заперечив гном.
Не забуваймо, що з того часу, як ваші величності бували в цих місцях, спливли сотні, а то й тисячі років. А за цей час зсуви та обвали у горах оголили скельну породу. Стремінка поглиблювала русло. І ось ми маємо те, що маємо. Зрештою, чого тут гадати? Один єдиний землетрус міг змінити вашу річечку до невпізнання. І справді, про це я не подумав, зізнався Пітер. Нічого, буває, втішив його гном. Головне, що це не головне. Головне, що ця річечка, стремінка вона чи не стремінка, біжить саме туди, куди нам треба, на північ. А це означає, що десь попереду вона впадає у велику річку. І якщо ми підемо за течією, то вийдемо саме туди, куди треба. Здається, тут не так близько, як ми розраховували, але все ж таки. Молодець, Тиквік, підбадьорив гнома Пітер. Гайда всі вперед, на північ, до Каспіана. Дивіться, дивіться, несподівано загукала Люсі. Що? Де? Чого? Захвилювалися інші. Лев, невже ви не бачите? Це ж Аслан, Аслан! Обличчя її розшарілося, очі заблищали. Звідки? Аслан? Тут? Не збагнув Пітер. Лу, перебивши Пітера, суворо промовила Сюзан. Поясни, будь ласка, де саме, як тобі здалося, ти помітила Аслана? Оближте розмовляти зі мною, як оті дорослі, тупнула ногою Люсі. Мені зовсім не здалося. Я і справді бачила Аслана. І де ж ти його бачила? Запитав Пітер. На тому боці розколини, між двома горобинами. Он там. Зовсім не там, куди ми зібралися йти. Він радить нам іти за ним угору. А ти звідки знаєш, що він там радить? Запитав Едмунд.
Я, я, я знаю, та й годі, із виразу його обличчя. Усі здивовано перезирнулися. Мовляв, що та мала верзе? Цілком імовірно, їхня величність справді могли бачити лева, лагідно зауважив Тиквік. От і мені казали, що в цих лісах водяться леви. Тільки з чого це їхня величність вирішили, що її лев настроєний до нас дружньо? Боюся, у цих лісах леви недоброзичливіші за ведмедів. Ви, та ви знущаєтеся з мене, обурилася Люсі. По-вашому, я не впізнала Аслана? Їхня величність знов таки забуває. Ще уступливіше нагадав Тиквік, що бачили свого лева, якщо не тисячу, то вже принаймні років сто тому. Погодьтеся, що за цей час будь-який лев міг вельми постаріти, якщо не... Хм. І потім його могла спіткати доля інших тутешніх звірів. Він міг втратити розум, мову і здичавіти. Люсі почервоніла від люті. Ще мить, і вона накинулася б на гнома зі стусанами. Та Пітер поклав руку їй на плече. Не гарячкуй, Лу. Ел Ем Де просто не розуміє. Та й звідки йому розуміти? Якщо хтось і знає Аслана з нині живих, то це тільки ми. Ви вже повірте нам, Тиквіку, він не будь-який лев, він Аслан. І не варто так казати про нього. Питання лише в тому, чи був Аслан, чи ні. Звичайно, був. Люсі ладна було розридатися. Розумієш, Лу, зітхнув Пітер. Твоя впевненість, звісно, робить тобі честь. Але погодься, якщо Аслана бачила лише ти, а одна людина може й помилитися. Залишається одне – проголосувати, запропонував Едмунд. Гаразд, погодився Пітер. Ел Ем Де, серед нас ти найстарший, і з тебе й почнемо.
За що ти голосуєш? За те, аби йти вгору за течією, чи за те, щоб зійти униз? Униз, рішуче сказав гном. Хто він такий, ваш Аслан? Я не знаю. Зате я знаю, що якщо піти угору за течією, то цілий день може піти на те, щоб відшукати місце, де перетнути розколину. А берег із того боку, ох, який крутий! Якщо ж ми підемо вздовж розколини праворуч, то за якихось дві години будемо коло великої річки. Ну, а крім того, якщо тут і справді водяться леви, то краще триматися від них подалі, а не ближче до них, як пропонує їхня королівська величність. Твоя черга, Сюзан. Ти тільки не ображайся, Лу, сказала Сюзан. Та я вважаю так само. Йти треба вниз за течією. Правду кажучи, від втоми я вже вмираю і дуже хочу нарешті вирватися з лабетів цього лихого лісу. Ти ж і сама розумієш, раз ніхто, крім тебе, нічого не бачив, виходить, буцімто ти вирішила за всіх, а це недемократично. Едмунде, усе воно ніби й так, скоромовкою видав Едмунд. Він помітно хвилювався і навіть почервонів. І в кожного своя правда. Але я ось що хочу сказати. Коли ми вперше потрапили у Нарнію, чи то рік, чи то тисячу років тому, вважайте, як хочете, то першовідкривачем була саме Люсі. Але ніхто з нас їй відразу не повірив. І я теж. А що вийшло? А вийшло те, що правду казала саме Люсі. Повіримо ж їй і цього разу. І це буде тільки справедливо. Я за те, аби йти вгору. Дякую, Еде, вигукнула Люсі і схопила його за руку. Що ж, слово за тобою, Пітере, сказала Люсі. Хочу сподіватися, що...
Помовчи хоч трохи, перервав її Пітер. Дай людині подумати. Тьху ти, краще б зовсім не голосували. Ви великий король, вам і вирішувати, суворо нагадав Тиквік. Униз, рішуче вимовив Пітер. Зволікати не можна, треба діяти. А на чиєму боці правда, покаже час. Краєм розколини вони рушили праворуч, униз за водою. Останньою ішла Люсі і гірко плакала.